Коли ми кажемо, що Джон Вік – це біль, це типу охуїти. Ми з Кіану зналися роками до фільму. Не знаю, чи він догнав, яка це перевага. У фільмі не могло статися кращого поєднання, ніж Кіану та Чад. Віку пускали кров, Віка убили, і тому стрічка така гарна.
Найкраща бойова франшиза
Коли ви бачите біль Кіану на екрані, то це, ймовірно, насправді.
останнього десятиліття.
Нам сяйнула ця думка зняти зверху. Кому це нам? Ну, типу, тобі.
Майже
Ніколи.
не повториться.
Так. Ми могли б так усе й розповісти.
Lionsgate презентує.
Ми були невеличкою стрічкою за крок до згортання. Я не знаю, як знайти шість з половиною мільйонів доларів до понеділка. Я вклав власні гроші. І ми були на межі. Нам була повна срака. Ми панікували. Це Кіану блядський Рівз. Його не можна підвести. Бувай, бувай, Джоне Віку.
Вони не спілкуються один з одним.
Я пережив жахливе розлучення, і це було божевілля. Ми маємо це зробити. Стріляй, стріляй!
То був суцільний безлад.
У Голлівуді ти ніколи не вбиваєш собаку.
Це або найгеніальніше, або найгірше, що я колись робила. Уперше.
Це до біса жахливо.
Дізнаймось
Скільки ще витримає стрічка?
правдиву історію.
Гадаю, це був цвях у домовину.
Створення легенди.
Ця стрічка про помсту не Джона Віка, а нашу.
Чи біль того вартий? Так, це багато болю.
Вік – це біль. Вік – це святкування. Вік – це всупереч всьому. Вік – це дружба. Вік – це любов. Він – це усі ці великі поняття. Охуїти. Вік – це біль.
Озвучено для каналу ArtymKo.
З дев'ятого травня.